Вгадайте, дорогі, що у цьому відрі? Замовила собі стартовий набір з сайту, де продається гіацинт. Я взагалі його в Чернівцях купувала вже в магазинчику, типу здоров'я. Але в Житомирі я ще не знаю, де його купити, і взагалі сумніваюся, що він є. Що таке гіацинт, я вам вже розповідала. Це така рідина, яка очищує воду від механічної, біологічного бруду та від хімічного бруду. Реально кльова штука, плюс загоює ранки. До речі, якщо ви опіклися і помастити цим гіацинтом опік, то просто миттєво, навіть не миттєво, а от ту ж в саму мить просто от реально ви мастите і вже у вас під руками перестає воно боліти. Я не знаю, як воно <laughs> працює, але якось працює. Це такий коагулянт. І без нього мені жити вже дуже важко, бо я звикла до нього. Так, зараз я розпакую, покажу. Як же ж вони на совість запакували, я ледве-ледве оце зверху зняла, а тут ще скотч. Ой, коли я вже до нього доберуся? Нарешті, нарешті, нарешті. Тут нема нічого крихкого, нема нічого такого, що б'ється, але все одно дівчата, хлопці запакували мені отаку папирку, це все. Все, зняла. Дивіться, це таке відерце, вже воно йде з краником, тобто я сюди буду наливати водичку, буду наливати гіацинт. Ось він, зараз я вам покажу, що шоколадочки мені поклали. Бозі, бозі, як приємно. І потім, коли ця водичка вже відстоїться, я буду тільки стіжувати чистенько. Так, давайте подивимось. Дивіться, як вони зробили. На плівку просто примотали до кришки. Отак, щоб воно там не тарахтіло, не бахкало. Як приємно, які молодці, слухайте. Це не шоколадочки, це, бачите, декоративне арома саше з натуральних восків з додаванням спецій, сухоцвітів та аромаолій. Ага, як ароматизатор в шухляду, на вишак, у платяну шафу або полицю, як інтер'єрна прикраса, ялинкова іграшка, підвіс на лампу над робочим столом тощо для вашого гарного настрою та балансу. Ну, дуже приємно. До речі, в них на сайті є всякі штуки такі, я була, не тільки гіацинт. Так, тепер мірний маленький стаканчик, ось так він виглядає.
Ту-ту-ту-ту. Супер. І сама рідина, сам гіацинт. Так. Тут до нього йде такий буклет. Бачите? Тут є всякі такі штуки. Оце мій коагулянт. Бачите, вони пишуть, що рекомендована доза 1 мл на 1 літр води. Але я вам розкажу такий случай, таку історію зараз. Щось ото бахкає і бахкає, слухайте, зранку. Коли я жила на горі, то я завжди використовувала оце рекомендоване дозування. Тобто 1 мл гіацинту на 1 літр неочищеної води. В моєму випадку це була вода з мого колодязю. Я заливала на ніч, вона там собі відстоювалася, і потім я цей осад, тобто вже відпрацьоване, зливала або там квіти десь поливала, або просто одного разу я вилила в той таз, знаєте, в якому то картоплю брудну миєш, ну такий в мене стояв в хаті тазик для хазяйської такої роботи вологою. І там у мене була бруд, от реально бруд, якісь лушпині, якась там картоплю я там мила, тобто прям земля. Я вилила туди цей осад, і десь через годинку дивлюся, а вода у цьому тазику мені розділилася на бруд внизу, болото. Вверху якась там була біологічна рідина, а всередині була біленька, чистенька водичка. І я зрозуміла, що у відпрацьованому осуді ще лишається багато речовини, да, можна так сказати, активної речовини, яка продовжує очищувати. І з тих пір я беру дозу в 2 рази менше. Я ще думаю, що можна навіть ще менше, але я вже не наглію аж настільки. Тому собівартість моєї води ще менша. Ще вона дуже добре загоює ранки, тобто її можна мастити стоматити. І у мене взагалі була десь така книжечка, напевно, я її не забирала, теж вона десь на горі. Що там тільки їй не лікують, люди добрі. Я вже не буду розказувати вам, бо я не лікар. Але якщо вам цікаво, може мені десь її викласти. Але можете погуглити, як працюють коагулянти. І в наш час, коли з водою постійні такі перебої, то вона є, то її нема. Я думаю, що таку штуку взагалі бажано мати десь біля себе, під руками. Тому подумайте про це, вона коштує недорого. На сайті вона коштує зараз на сьогоднішній день 90 гривень. І отаке відерце, боже, я забула, щось, по-моєму, 100, 170, по-моєму, чи 173, ну щось біля того. Теж доволі нормальна ціна. Там також є коагулянти для очищення колодязів, прямо колодязів, басейнів, для догляду за басейнами. Ну, тобто, якщо вам цікаво, просто підіть, подивіться, якщо ви ще не в курсі.
Навіть для наших хлопців там, ви зрозуміли, я думаю, що це була б хороша штука, незамінна в похідних і польових умовах. Ковпачок флакона забезпечений крапельно-струменевим дозатором. Це оцей, який де великий. Так, коротше, реально це тема. Природний спосіб нейтралізації домішок шляхом склеювання шкідливих частинок з молекулою коагулянту, яка представляє собою неорганічний полімер зі структурою, подібною структурою глини. Всі сертифікати. 19 років на ринку України. Я з ними практично всі ці 19 років, ще мої малі були зовсім малі, що я їм стоматити лікувала цим. Спосіб отримання коагулянту запатентовано. Це Запоріжжя. Посилочка їхала мені із Запоріжжя. Тому підтримайте, будь ласка. Ось бачите, я навіть не подивилася, що всередині тут дуже багато корисної інформації. І навіть ото, що я вам розповідала, бачите, при харчових та алкогольних отруєннях вона допомагає. Також при опіках, от реально, просто 100%, це я перевіряла саменька. Для обробки ран, при запаленні горла так само дуже кльово допомагає за рахунок того, що знімає, воно не болить, просто не болить. І всякі мікроби воно дуже класно вбиває. При зубному болі не пробувала. <laughs> І не дай Боже мені спробувати. Так, при вушному так само не пробувала. Для зняття свербіння пробувала, на горі реально допомагає. При активному потінні не пробувала. І у якості дезодоранту пробувала, до речі, допомагає класно. Ось вони показують, як воно працює. Пишуть про переваги очищення води власними руками, коли ти контролюєш процес, при цьому економиш гроші, погоджуюсь 100%. До того ж, тут вони усім відомі істини прописують, що у хлорованій воді, ну, тобто вона фактично отруйна, що при кип'ятінні концентрація розчинених домішок тільки збільшується, а сама вода стає мертвою, і що не всі мікроорганізми гинуть при кип'ятінні, що відстоювання так само не дуже допомагає, ну тільки хлор може випаровуватись, а важкі метали вони залишаються. Гіацинт це все забирає. Що дистильована вода, вона фактично для нас не корисна. Мінеральна вода, вона навпаки має підвищений відсоток всякої там хімії, і постійно її пити не можна. Що артезіанська вода так само зараз забруднена і має дуже багато різних там зайвих солей. Колодязна вода, оця моя, яку я пила, вона була перенасичена хімікатами, пестицидами, тра-та-та-та-та-та-та. Про фільтри так само. Фільтри, знаєте, чого я не люблю? Бо я не можу проконтролювати момент, коли фільтр вже забруднений настільки, що він вже віддає бруд, а не забирає його. Так, до того ж вони реально дуже дорогі. Бутильована коштує гроші, а в мене вона так іде, що я зараз стільки не заробляю, скажімо так, щоб просто все витрачати на бутильовану воду. На розлив так само питання фільтрів стає, тому я завжди користувалась гіацинтом і дуже була задоволена. І воно, до речі, очищує наші нирки, виводить пісочок. Взагалі дуже корисна штука. Тут мало написано. По-жіночому, я знаю, так само можна її використовувати за рахунок того, що вона ранки загоює. Для тебе така приємна листівочка, сонячна. Боже, як я люблю наших людей. Обрала собі отаку шоколадну штучку. Запах дуже приємний. Навіть не можу вам пояснити чим. Ніби цитрусовий шоколад. Отак вона мені пахне. Зараз покладу десь у речі на поличку, буде воно мені пахнути там. Стосовно відерця, бачите його літраж, тобто 11 літрів. Бачите, що воно призначено для харчових продуктів, тобто безпечно тримати в ньому воду. Перед першим використанням я піду це відеречко добре вимию, і потім, яка особливість користування гіацинтом, потрібно наливати воду у нього під натиском. Оскільки я живу в гуртожитку, у мене нема тут кранику, то я просто піду наберу воду у відро і потім налию спочатку гіацинт і воду. Побачимось. Відро вимила, не знаю, на що я його мила, тому що очищувати я буду саме цю воду, якою я його мила. Відкриваю гіацинт. Ох, воно як плотно. Так, відкрили. Виглядає як звичайна, звичайна водичка. Але це не водичка. Якщо ви візьмете на смак, спробувати, воно таке дуже-дуже терпке. Дуже прям прилипне у вас язик до ньоба. Іду за стаканчиком. Ось мій стаканчик. Перший раз я налью стільки, скільки вони рекомендують. Тобто на 10 літрів води я візьму 10 мл гіацинту. Так, наливаємо. Стоп. Навіть трошки більше вийшло. Все. Виливаємо.
І іду наливати водичку в нього. Під тиском. Отак, щоб воно там добре все перекалампоцалося. Так. Хватить. Що вам сказати? Дивіться, яка ця вода. Зразу буквально оцю саму мить починає наверху збиратися біологічний бруд. Мені цікаво, скільки буде осаду важких металів на дні. Але це я вам вже покажу пізніше. Дивіться, яка вона каламутна. Яка вона жовта, ця вода, це просто щось. Оце звичайна вода з-під крану. Як я цей рік жила без гіацинту, я не знаю. Просто під час війни якось мені думалося зовсім про інше. А вже після роковин повномасштабного вторгнення щось трохи починаєш задумуватися про себе. Минула ніч. От стільки слизу білого, мутного, каламутного зібралося на поверхні води, це є все біологічний бруд. Ну, тут я не хочу нічого рушити, <laughs> бо мені зараз чисту водичку зливати, але видно, що тут от як клаптик такий прозорий. Отак от. Дуже видно, що цей бруд зібрався на поверхні. Так само осад, ну трошки є по поверхні відра, і осад, ось він збирається. Тут де краник, то вже чиста водичка, по ідеї. Хоча, чесно кажучи, я сумніваюся, бо я цю воду перший раз отфільтровую. Зараз взяла чисту баночку, подивлюсь, що мені стече. Так. Давайте, дивіться, треба було трошки посунути вперед. Зараз не хочу просто вже рушити це відро, щоб не скаламутити осад на дні. Нічого, біжить чистенька водичка. Хай собі біжить. А це моя чистесенька водичка, яку я п'ю. І п'ю її навіть сирою, тому що вона дуже багато всього корисного робить. Ну, я просто не хочу перетворювати це відео на якісь медичні поради. Але якщо кому цікаво, основне, в принципі, я вже сказала, розповіла. Та й таке.